Як навчитись ділити на процеси і їх прорахувати? Та дуже просто, друзі. Дуже простий приклад. Тут всі сміються, завжди кажуть, у Руслана все просто, але потім виникає дуже складно. Почніть з того, що зробіть простий хронометраж свого робочого дня. От просто почніть з себе. Хронометраж робочого дня. Запишіть в цьому хронометражі, запишіть такі елементи. Дія і який результат я досягнув з цієї дії. От просто складіть хронометраж. Тут же вкажіть, які ресурси ви використовували для цієї дії і який час ви для цієї дії виконали, який час ви витратили на цю дію. Тобто всього чотири параметри: дія, результат, які ресурси, який час. І ви тоді зрозумієте, як побудований процес. Тому що насправді процес будується по схемі. Значить, як я діяв? Дивіться, будь-який процес має ось таку структуру. Якщо ми говоримо про процес, то процес має стандартну структуру. У нас тут є управління процесом. Це означає, як я роблю, як роблю. Тобто, що за, як я роблю. Далі, тут у нас є ресурси, ресурси процесу, ресурси процесу. Ресурси процесу – це є час, це є вміння, це є фінанси, це є технології, які я застосовую. Оце є ресурси. І ключовий для мене ресурс – це знову ж таки час. Скільки часу я витратив на цей процес? Тут у нас є вхід, має, ну, може бути входом цілком ваша думка. От в мене виникла думка подзвонити клієнту. Знову ж таки, вхід, а далі результат. От ми е, дискутували цього тижня з одним клієнтом. Він каже, як я роблю? Він каже, я сідаю на телефон, обдзвонюю з пропозицією там двадцять е, клієнтів, да, їм даю пропозиції, щоб вони там відгукнулися на мою пропозицію. Або найгірше, що може бути, роблю розсилку через електронну пошту. Я кажу, і який результат? Оцей Т неефективний, тобто він втрачений. Та нема жодного відгуку. Я кажу, скільки ти часу витрачаєш на розмову з клієнтом? Ну, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб сформулювати пропозицію. Я кажу, розумієш, я працюю інакше. Я витрачаю на клієнта приблизно одна година часу, але цю годину я витрачаю для того, щоб клієнту все пояснити в моделі він-він.
Тобто, як на мені заробить клієнт і як він від мене виграє. Тобто, що він в результаті від мене отримає, який результат він від мене отримає. Як клієнт переможе? Я говорю мовою клієнта, що хоче отримати клієнт. І тоді клієнт каже: окей, а ти на чому заробляєш? І тоді я кажу: окей, я заробляю там, наприклад, чи на взутті, чи я заробляю там на одязі, чи я заробляю на консультаціях, а я заробляю на цьому. Клієнт каже: ну окей, ти вирішуєш мою проблему, проблема, ти вирішуєш мою проблему, я готовий. Але це є година часу і гарантований результат. Гарантований результат. А десять хвилин множити на двадцять, це є скільки? двісті хвилин, це є три години часу і результат нуль. Що важливіше? Які процеси ефективніші? І от коли ви зробите хронометраж, ви подивитесь, які процеси у вас крадуть час і не дають результату, а які є ефективними і дають результат. Але ви маєте для себе усвідомити, чому цей результат відбувається, чому результат відбувається. Тому що є управління процесом, що і як я говорю, а потім у нас є ресурси.